Маленькі поліглоти навчаються не лише іноземним мовам, а й театральному мистецтву. Так, в Житомирському драмтеатрі була представлена новорічна інтерактивна казка за участю викладачів та учнів педагогічного центру «Форум» та артистів Житомирського обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Такі зустрічі, новорічні зустрічі, вони стали традиційними в нашому центрі. Адже кожного року ми з дітьми готуємося для того, щоб поділитися з батьками, нашими друзями, всім тим, що ми вміємо, розповісти їм, які ми талановиті, які ми неординарні, і ми готові до будь-якого експерименту.
Серед гостей діти та батьки центру «Форум», батьки маленьких акторів.
Это уже у нас третье выступление, третья сказка. Вот, и, в принципе, ребенок ходит с большим удовольствием. И мы раскрыли определенный какой-то талант в наших детях, которые не просто вот учат язык, они еще развиваются как актеры.
Не всі діти мали змогу вийти на сцену, тому що кількість учнів педагогічного центру дуже велика, але запрошені з гарним настроєм чекають на дійство.
Отримати задоволення, бачити гарну, якісну виставу, які працюють, як виступають дітки, дорослі.
Подібні експерименти драмтеатру та дітей з центру «Форум» реалізовуються вже втретє і є унікальним проектом не лише в Житомирі, а й в Україні, зазначає Петро Авраменко.
В цьому році ми вирішили зробити продовження цього експерименту. Це надзвичайно цікаво. І я не думаю, що багато театрів чи багато міст можуть сказати, що відбувається такий цікавий момент.
У театрі зібрали дітей та батьків, але театралізація відбувається і під час навчального процесу, що сприяє підвищенню рівня володіння іноземними мовами та розвитку акторських навичок.
В підготовці новорічних свят ми використовуємо театральний підхід у вивченні англійської мови, тому що вивчення англійської мови стає для дітей, особливо молодшого віку, та взагалі для старших дітей, набагато цікавішим.
Поєднання відпочинку та розвитку дитини – це один із найкращих методів виховання. Тому батьки із задоволенням разом із дітками приходять на такі проекти.
Мені здається, що в навчальному процесі надзвичайно важливо не тільки ті знання, які дає центр, саме те, як впливає на розвиток особистості дітей.
Таким чином, дітлахи отримали можливість відчути себе акторами на великій сцені і паралельно подолати так званий мовний бар'єр.